Слава Україні! З вами знову наше націонал-соціалістичне об'єднання, голова Хмельницького осередку Спрут Подольський. Ми сьогодні знаходимося біля одного з наших церков по вулиці Вайсера, от отець Пахомій нею керує, яку ПЦУ так дуже сильно хоче віджати. Ну, причому за те, щоб вона і залишалася у П Ц, проголосували вже десь більше як дві з половиною тисячі чоловік. Ну, П Ц У там взагалі не зрозуміло, хто голосує, ну, як вони ходять в ту церкву, це ви бачите. Ну, мова піде не за то, а зовсім за інше. Неодноразово зверталися з усіма вимогами, і раніше публікував відеозвернення, щоб не припинили цей бардак. Ну, чомусь вони не діють. Ну, тепер ми вспомнимо наші обіцянки, що ми раніше давали, що ми виконали і що ми не виконали. Раніше ми повідомляли прямим текстом, коли мали бути які обстріли і куди вони планували їх. Дві, два тижні тому назад повідомляли, що плануються обстріли по обладміністрації Верховній Раді. <clears throat> Кінжал на двер збили. Далі. Ще раніше публікували ті, ті всі від Пригожина, що було, від нього знали, що не збираються бити по желізнодорожніх станціях і по складах. Попередили. Ну а на цей раз, коли іменно? Ми обіцяли, що більше бо, бо не будемо попереджати, що будемо мовчати. Ми змовчали. І ніхто на ті не цікавився, коли іменно і куди буде удар. Результат можете пойти на Гречанах, подивитися. І щиро подякувати всім тим, хто отримує зарплату, а свої роботи не виконали. Внаслідок чого бачите то, що бачите. Це по-перше. А тепер по-друге, щодо гуманітарної допомоги. Ми казали, що більше оцим всім політично розпіареним, ну, попрошайкам всяких там гуманітарних центрів, які на самом деле мало що роблять. Вони тільки як посередники, чи їм дали, то вони передали. Ну їм більше нічого давати не будуть. Того слова, що давали раніше. А за що мова йде, я вам зараз напомню. Оце є ті самі глушителі до автоматів, яких ми немало попередавали в самі різні місця. Практично наладили їхнє виробництво. Не лише наладили це виробництво, нас, насправді. Тепер їх більше і отримати безплатно, якщо і будуть через кого, то тільки через У П Ц. От і їм, як волонтерам, ми ще надамо, а вони хай передають. А останні оці всі клоуни їх не получать.
Тепер далі. Раніше неодноразово від наших ребят спливали маленькі там відеоролики зі стратами російських військовополонених. Ну там публікувалася тільки їхня частина. Без будь-яких доказів, якби дозволили щось встановити конкретно. На цей раз, якщо не припиниться оцей бардак, далі будете проводити це мародерство в Хельсінках, Сполучених Штатах і Германії будуть опубліковані повні версії оцих відеороликів з розстрілами і прочим, які здійснюють наші, здійснювали. І міжнародні наслідки, які будуть, нікого вже не турбують. Так що, любі друзі, якщо ви розказуєте «тримаємо стрій разом», то, будь ласка, і тримайтесь цей стрій разом, а не пихаєте ніж в спину. І при цьому вірите і надієтесь, що у відповідь буде псяча вірність. От і думайте, поки у вас ще є можливість.